У Ліверпулі стартував перший чемпіонат світу з боксу серед аматорів під егідою новоствореної організації World Boxing. Змагання проходять на Ліверпул Арена з 4 вересня і триватимуть 11 днів. Боксери з усього світу боротимуться за медалі у 20 вагових категоріях серед чоловіків і жінок. Турнір відвідав абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі Олександр Усик. Український зірковий боксер звернувся до молодих спортсменів із порадою. Головним у спорті є не лише мотивація, а насамперед дисципліна. За його словами, саме вона дозволяє досягати найвищих вершин – від олімпійських нагород до титулів чемпіона світу. Таким чином, Усик ще раз підкреслив: тільки щоденна праця та самодисципліна можуть привести спортсмена до справжнього успіху. Діліться своєю думкою в коментарях. Нам цікаво знати вашу позицію. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини спорту.